Зараз розглянемо слова, які ви всі знаєте, але, можливо, не знаєте різницю між ними. Розглянемо děkuju, děkuji a díky. Děkuji – це формально, вічливо дякую. Використовується у магазинах, у спілкуванні з незнайомими людьми, у школі, у листах, офіційних ситуаціях. Приклад. Děkuji za pomoc. Дякую за допомогу. Це завжди безпечний, вічливий варіант. Děkuju з буквою У в кінці – це неформальний, розмовний, скорочений варіант. Його кажуть друзям, знайомим, учням, дітям. Děkuju, jsi zlatá. Дякую, ти золота. Děkuju, kámo. Дякую, друже. У мовленні цей варіант звучить м'якше, тепліше, але якщо сказати продавчині в магазині, то це не грубо, але звучить занадто фамільярно, як ніби ви з нею подруги. Хм. Dík a díky – це ще неформальніше. Між, його вживають між друзями, у побуті, в чатах. Часто мої учні кажуть, що вони чули в магазинах, як і чехи кажуть слово dík або díky. Так, кажуть, буває, але все залежить від того, як ви хочете звучати. Чемно, вічливо чи фамільярно. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яке слово з цих використовуєте ви і як часто. І якщо будете писати відповідь чеською, то не забудьте в дужках поставити слово «учителька», і тоді я буду це сприймати, що ви хочете, щоб я перевірила граматику.